Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас сьогодні на занятті з розвитку мовлення. От і настала осіння пора. І ми сьогодні прощаємося з вами, дітки, з літом. Квіточки яскраві відцвітають, красу свою покидають. Будемо чекати на золоту осінь. А сьогодні ми з вами будемо прощатися з літом, теплою, чарівною, чудовою порою. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру. Розглянемо картинки і назвемо, яке ж було літо. Літо було тепле, спекотне, лагідне. Літо було веселе, яскраве, зелене. Літо було квітуче, різнобарвне. Літо квіткове. Літо ягідне. Літо врожайне. Молодці, малята! А зараз, дітки, я вам пропоную пограти в гру «Літо так чи ні?». На картинці, яка відповідає літу, говоримо так, яка не підходить, говоримо ні. Почали!
Молодці, мої дітки, справилися з завданням. І на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!